По поводу преступлений, которые вскроются после завершения войны. Конечно, вскроются. Их будет очень много, этих преступлений. И я даже не сомневаюсь, какой будет реакция вот тех самых не менее циничных европейцев. Они скажут: боже мой, да мы же не знали. Ну мы же не знали.
Ну как с концлагерями? Как мне сказали, что неужели не может быть?
Ну мы же не знали, ну как? Ну неужели это происходило?
Не может быть.
Неужели это происходило, а мы-то не знали на самом деле? Понимаете, я вообще, честно говоря, да, я, честно говоря, на европейцев вообще не полагаюсь, потому что они не способны даже замечать собственных ошибок, стратегических, которые отобразились в целом на Европе.
А что же сразу не сказали?
Понимаете, они не готовы, ну, они не способны это делать. Ну, потому что в 2014 году мало того, что их политики физически принимали участие на Майдане, они финансово все это финансировали, да, этот Майдан, поддерживали этот переворот. Но они даже представить себе не могли, что они участвуют вообще-то в антиевропейском проекте, сами финансируя этот проект. Они даже представления такого не имели. Тысячу раз на ваших эфирах мы об этом говорили. Носом тыкали и говорили, последствия будут в том числе для вас. Они нас услышали?
Нет.
Нет, не услышали. Это все российская пропаганда. А потом что произошло? А потом американцы отрезали их от российского газа. Чик-чирик. И все. Нет российского газа. А потом что произошло? А потом война произошла, которую европейцы финансировали и поддерживали, и продолжают ее поддерживать. А что в результате этой войны произошло? А Украина лишилась тех возможностей энергетических, которые были. А Европа перестала получать не только дешевый российский газ, но и дешевую украинскую энергию. Украина была крупнейшим экспортером электроэнергии в Европе. В Европе. Они экспортировали электроэнергию. Поэтому их товары были конкурентные. Все это тоже обнулилось. А потом первый срок Трампа пришел. Трамп на первый срок свой пришел и говорит: так, вы там это, 3% ВВП, пожалуйста, обеспечьте на оборону. Если не будет, на вас нападают, воюйте сами. Мы вас поддерживать не будем. Денежки положите туда. И они сказали да. И они сказали да. Это я еще не вспоминаю, вот это вы тут показывали, он до сих пор у меня из головы не вылетает, этот французишка, который все там ходил, свои войска, да, осматривал. А вы помните историю про Мистрали?
Сейчас рухну, значит, как раз и рухну.
Помните, да? Мистрали. А потом еще была история с Осиан, когда они там должны были, подписали контракты, все на производство.
Не обижайте французов.
На производство 5 подводных лодок.
У них трагедия.
И куда делись эти лодки?
А их унизили.
И что? И как они отреагировали на это все?
Они рыдали.
А какие они предприняли шаги для того, чтобы...
Они обидели Бориса Джонсона.
Так вот, когда кто-то мне говорит, Кто-то мне говорит, особенно там я слышу, там Урсула что-то выступает, мы будем защищать Европу. Я хочу спросить, как? Вот до этого вы ее как-то не защищали. А вот сейчас какой у вас инструментарий появился, чтобы вы ее защитили?
Кая Каллас.
Вы понимаете, Кая Каллас это вообще...
Инструментарий.
Кая Каллас, кстати, заявляет, говорит, что все идет хорошо, правда, она не знает куда. Да.
Да.
Ну, Урсула, конечно, знает, но она нам не скажет, потому что это медицинская тайна, куда это все идет.
А ты видел, как Кая Каллас стала... Кая Каллас теперь косплеит Урсулу фон... Они теперь одинаковые абсолютно, они такие же такие.
Да. Теперь посмотрите, как работает вообще технология, которую применил сегодня Трамп в отношении вот этой тарифной и политики пошлины.
Напополам разделился.
Забросил невод, да, такой по всему миру так. Кто попадется, да?
И сказал, бабки пришлите.
Вот. А теперь, смотрите, британцы говорят: ой, ой, ну слава богу, нам 10%. Всё, слава богу, нам 10%. А теперь внимание, что будет происходить дальше? Те страны, которые столкнутся с этими пошлинами, для них это станет большой проблемой, они должны эту проблему решить. Сидит такой Трамп, приезжает в те страны, говорит: мы хотим с тобой решить проблему по тарифам и пошлинам. Ты хочешь со мной решить проблему по тарифам и пошлинам, но ты это делаешь без уважения. А давай сядем обсудим. А давай-ка сядем обсудим. Ты там считался у нас в друзьях, а ну-ка давай вот это посмотрим, а вот это, а вот это, а вот это. И все. Вам не болит 30% пошлин? Ну живите с этими пошлинами. Болит? Все сюда идите, сюда идите, бандерлоги. А я буду с вами решать.
Гольф не сыграть.
Я готов буду, и он, я вас уверяю, он готов будет пересмотреть уже отдельно по каждой стране свою эту политику, да, но после решения всех тех ключевых вопросов, которые важны лично для Трампа и для Соединенных Штатов Америки.
Британцы вводят санкции.
Но для Трампа гораздо важнее.
А че он домотался до необитаемого острова?
Что-что?
Но он ввел санкции на необитаемый остров.
Ну, потому что у нас, к сожалению, в 21 веке на необитаемых островах находится денег гораздо больше, чем на обитаемых.
Основная криптовалюта. Правильно. А некоторые псевдоэкономические эксперты не знают, что если есть флаг, не надо, чтобы был человек.
Потому что... Правильно. Конечно, конечно. Там зарегистрированы такие компании с миллиардными оборотами, да? И все это знают.
А все говорят, да там что, там с пингвинов.
Пусть...
Ага.
Да. Пусть посмеются. Будут вам и пингвины, и тюлени, все там вам будет. И все это прилетит.
Зараз кожного дня після цієї трагедії хвилина мовчання проходить на дитячому майданчику поблизу місця трагедії у місто Кривий Ріг. Люди несуть туди іграшки та квіти. Немає взагалі нічого у світі страшнішого, ніж загибель дітей. Це біль, це дуже тяжкий тягар для сім'ї, яка втратила того чи іншого свого рідного синочка чи дочку. Ми це з вами прекрасно розуміємо і бачили ці кадри того, як батько з матір'ю і з бабусею до останнього сиділи біля тіла свого сина 15-річного і просто, просто не вірили, чому, за що, навіщо. І це все виникає кожного дня в українців У думках. Хочеться, знаєте, бодай щось таке запустити, аби вони відчули цей невимовний біль, який відчувають українці. Але ми не гребуємо правила поводження під час війни. Ми дотримуємося їх як на фронті, так і коли запускаються ті чи інші БПЛА на територію Російської Федерації. Це сугубо реально військові об'єкти. Це заводи, це НПЗ, це склади із паливно-мастильними матеріалами. І з останнього, це давайте згадаємо, не пам'ятаю, яка область, але це вчора було, я це місто якось з помилкою виговорила, але завод виготовляв оптоволокно. Ми розуміємо, навіщо воно використовується. Але сам факт, реально туди летять на територію Ерефію з відповідною метою, тому що це все впливає на хід ведення війни на території України. А у росіян інші наративи. Їм будь-що треба запустити, включно у цивільну інфраструктуру, в житлові масиви, забудови, в лікарні, в дитячі майданчики. Бо, нагадаю, в Кривому Розі не просто цинічно балістикою влупили по дитячому майданчику вдень, але і вночі по дитячому майданчику прилетів шахед. І тому чи не підозріло це все, да, що росіяни це все роблять? Але ж ні, ми з вами знаємо, що вони таким чином і діють на території нашої держави. Що ще з такого, скажімо так, глобального, що стосується, в принципі, наших союзників і наших сусідніх країн, особливо тих країн, з якими також межують кордони як Російської Федерації, так і Білорусі. Так от, багато із них, хто закриває очі на те, що залітало вже російське залізяче через їхні кордони до їхньої країни. І подекуди глибина була і 40 кілометрів. Але ж ні, не збивали, та тому що навіщо збивати, якщо мета кінцева цього шахеду або цієї ракети не є країна Польща, не є країна Молдова, Румунія чи ще якась, а є Україна. І її якийсь під видом якогось об'єкту, як скаже Російська Федерація, але у висновку опиниться це все в житловому масиві. Цього разу Польща вночі підіймала в повітря винищувачі через атаку Російської Федерації по Україні. Також були підготовлені наземні системи ППО та радіолокаційні розвідки. Але знову ж таки, це все підготовка. Нічого фактичного не відбувалося, лише моніторили і стежили. Бо, можливо, колись так і трапиться, да, що щось впаде на їх країні і з боку Російської Федерації, і тому моніторять активно. Зараз Україна є непохитною стіною, яка обороняє Європу від загарбницьких тих хижих рук у вигляді Російської Федерації. Лідер нашої держави сьогодні дописав те, що понад 1460 кабів, майже 670 ударних дронів і більш ніж 30 ракет різних типів Випустили саме росіяни за минулий тиждень проти наших українських міст. Кількість повітряних атак лише зростає. Так Росія показує свої справжні наміри продовжувати терор. І, на жаль, світ це дозволяє. Як ми бачимо, ніяких перепон не виникає. І тому тут багато запитань виникає у кожного українця. Чому не можуть зупинити рашистського агресора? Де ті ж слова Трампа, що за 24 години все буде класно, за 100 діб все буде класно? Ну добре, 100 діб ще не наступило. До 20 квітня ще є час. Але в будь-якому випадку ми з вами розуміємо, що трішечки Трамп і його зараз оточення грає під дудку Російської Федерації і йде на їхні вимоги, і зовсім ніяк не чують українську сторону. Хоча ми кричимо від болю, ми кричимо задля порятунку, але цього росіяни не чують. Що ще атакували, точніше, який район ще атакували росіяни цієї ночі, так це було місто Суми. Багато хто мовчить про це, бо нібито це вже є якоюсь рутиною. Але ні. Мовчати про це не варто, так само, як і не варто мовчати про ту ситуацію, яка складається у прифронтових містах, бо там обстрілюють, досить таки жорстко обстрілюють. Цього разу, як ви бачите, нагадали трішечки в інфопросторі, хоча цього взагалі не варто робити, бо про це треба говорити зазвичай, а бачимо, що не всі, на жаль, включно медіа, про це розповідають. Ніхто навіть не написав за Суми, дописав Діма той, що той. Вдарили по Сумах 8 шахедами цієї ночі. Всі БПЛА атакували цивільну інфраструктуру міста, уточнили в ОВА. Пошкоджений транспорт, адмінбудівля та склади. Обійшлося, на щастя, без жертв та постраждалих. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що Російська Федерація може іншого разу влупити в інше місце і місце, де будуть, на жаль, і постраждалі, і жертви. Тому маємо укріплювати ППО як власними силами, так і, звісно, силами наших партнерів. Бо лише через силу росіяни розуміють взагалі війну, яку вони розпочали повномасштабно. У Сумах ліквідовують наслідки нічної атаки РФ на одне із підприємств. Далі ви можете побачити деякі кадри. І тут сталася масштабна пожежа. Попередньо поранених немає. Дописують включно і в обласній військовій адміністрації. Ну а з приводу того, куди ракетою сьогодні влупили росіяни, так це Київщина. І от за Київщину далі ми з вами будемо про це детальніше говорити, які, скажімо так, нюанси з'явилися внаслідок ранкової атаки по Києву.
Повідомили в Національній поліції, що станом на 9:10 відомо про пошкодження транспортного засобу у Фастівському районі. На Броварщині зазнали руйнувань автозаправна станція, дві будівлі станції техобслуговування, приміщення охорони, 7 автівок та 2 автонавантажувачі. В Бучанському районі пошкоджено дах та стіну будинку. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Також в Києві знову постраждав офіс телеканалу Freedom і не тільки телеканалу Freedom. Росіяни намагаються знищити вже тепер не тільки нашу інфраструктуру критично, а і заткнути рота незалежним ЗМІ, які не хочуть говорити російську пропаганду, а мовлять правду світу. Невигідна їм така правда, особливо ті ЗМІ, які мають можливість мовити не лише в Україні, а й за її межами. Отже, удар призвів до вибитих вікон і значних руйнувань на трьох верхніх поверхах. На щастя, обійшлося без постраждалих, розповіла кореспондентка телеканалу Freedom. З'явилося пізніше доповнення, що в Києві внаслідок ракетної атаки РФ пошкоджено офісу декількох українських і міжнародних засобів масової інформації. Постраждали приміщення телеканалів вище згаданого Freedom, також Дім, редакція UATV, англійська, іспанська, арабська та португальська і Дегазе, а також діджитал-відділ і технічні служби.